Вітаю всіх! Я хочу подивитись основні цілі Великоднього перемир'я, які. Основні цілі Великоднього перемир'я, які були. Основні цілі Великоднього перемир'я, які були. Зміна ситуації, при цьому руйнування також. Пауза. Відлюдник, розумієте? Пауза, їм потрібна ця була. Накопичити сили, сили. Десь було все по колу. Руйнування і все. Показуха. Підготовити ще наступи. Що мені вам сказати? Це все було обмежити дії, щоб підготуватись десь до наступів, десь сили підкопити, десь просто продовжити руйнування. Кінцевий результат. Угу. Концентрація ресурсів, що вам сказати? Так. Оце обмеження було. Тепер дивимось. Росія досягнула своїх цілей. Так, досягнула від цього перемир'я. Вона їх досягнула, звісно. Те, що хотіла, вона отримала. Так і є. Вона отримала цей результат. Дійсно. Тепер сюди ж додам, мабуть, ще. Україна та Росія зможуть зробити подібне перемир'я до Великоднього, подібне до Великоднього на довгий термін. Вони зроблять подібне перемир'я, Україна та Росія, на довгий термін, от подібне, як було. На довгий термін вони таке зроблять перемир'я. Так, домовляються. Домовляються про це. Намагаються. Будуть намагатись. Але не всі хочуть сторони цього перемир'я. Подібного. Для людей легше. Воно, звісно. Ой, дивіться. Це як, типу, домовились, типу, кожна сторона на своїй хвилі щось робить, дивиться за іншою. Ворог хоче трошки іншого. Що наш Зеленський хоче? А Зеленський хоче використати це все. Паж Пентаклів, людей не вистачає. Мобілізацію. Як мобілізацію. Десятка жезлів. Це ось проблеми, що ми багато на себе беремо. І оцей тиск обставин. Дійсно, він є на нас. Можна це. Давайте так. Тепер.
Росія виграє в якихось моментах через це перемир'я Великоднє. Росія виграє в якихось моментах через це перемир'я Великоднє. Ні. Вежа ні. Це відповідь руйнування ні. Це тільки тактичні моменти, які потрібні були подивитись, погратись. Політична гра, не більше. Тому вона критично на війну не вплине.